Сьогодні говоримо про дебати, про цивілізоване обговорення, де чути кожного. Розкажемо вам про те, як їх проводити, з чого починати і навіщо це взагалі потрібно. Дізнаємося про це разом з експертом з дебатів Антоном Євтушком. Давай розпочнемо взагалі з того, що таке дебати, бо багато хто плутає їх з якимись сварками або з такою пересічною розмовою.
Я думаю, що це відбувається, ця плутанина, в першу чергу, через історію про те, що у нас дебатами дуже різні речі називають. Ну, просто бо немає якогось такого суперзафіксованого дефініції, типу, от, дебати – це раз, два, три і все. В нас вільно використовується слово. В класичному вигляді, ну, тобто, дебати будуть десятки і десятки форматів. Ми будемо говорити про якісь такі більш спортивні дебати, ті, які там сто плюс років в світі грають, і цей. Чим вони ключово відрізняються від сварки? Напевно, своєю природою і філософією. Чому сварки відбуваються? Тому що люди, люди не можуть зрозуміти людину навпроти. В дебатах ти частіше всього не обираєш позицію, і тому ти будеш доволі часто траплятися, що ти проти своєї думки граєш. І тобто тобі треба буквально, ти змушений бути людиною навпроти. І тому я би сказав, що дебати частіше дозволяють зменшити градус напруги, а сварка, вона зазвичай дуже деструктивна. Ну і плюс дебати формалізовані, в тебе є структура, як має виглядати, ти не можеш просто на емоції тиснути, в тебе повинні бути там аргументи, якісь тези, доведення, висновки, приклади, якісь екстраполяції, пояснення, що буде далі, ти часто порівнюєш якісь там статус-кво і статус ф'ючер, що відбудеться, яка зміна і так далі. І виходить, що вони просто більш конструктивні, більш адекватні. Плюс у нас є, наприклад, там от класичне правило в дебатах, що коли завершується раунд, суддя просить всі гравці потиснути одному руки, щоб от зафіксувати, що конфлікт завершений. Типу, його немає, ми, типу, оцей конфлікт він залишається в румі. Коли ви завершуєте раунд, він зникає.
Чи треба пересічним громадянам, лучанам знати поняття дебатів, як вони проводяться?
Не певен, що кожен повинен грати в дебати. Якщо чесно, дебати, які багато спорту, хоча вони не є там видом спорту, але вони мають таку протоспортивну природу, вони мають достатньо високий поріг входу. Ну, тобто, щоб грати добре, доведеться достатньо багато цьому часу приділяти. Але спробувати, щоб просто краще зрозуміти це, я думаю, так. Дебати мають кілька прикольних, не дуже очевидних плюсів. Дебати – це класний такий тренажер для мізків, дозволяє дуже в тонусі тримати себе. Друге, само собою, це історія про критичне мислення. Ти буквально постійно ставиш під сумнів позицію опонента і свою власну позицію. Напевно, немає більш ефективного, принаймні такого навскидку, хоча доволі давно з цим працюю. Дебати, напевно, найефективніший інструмент в контексті тренування критичного мислення. Тобто можна придумати ще якісь вправи, але в дебатах ти все одно це саме будеш отримувати. Тому для пересічної людини, щоб відсікати е, оце таке зерно від полови, я думаю, так. Дуже комічно дивитися якісь публічні дебати, там, політиків чи ще когось, коли ти починаєш розуміти, як мало би бути. І ти такий, хм, Ну, буквально, в мене є це весела історія. Коли відбувалися дебати на стадіоні, вони відбувалися дев'ятнадцятого квітня, в мій день народження. І в мене люди святкували, такі, йдемо дивитися дебати по телеку. Я такий, я не хочу це дивитися.
Це про дебати Зеленського і Порошенка, да?
Якщо б... Та, та, ну, насправді, якщо захотіти, я можу буквально дати список книг конкретно в цій бібліотеці, де описаний кожен з прийомів, які вони використовують. Це там такі класичні еристичні дебати були. Тобто це не були дебати, це не, неправильно назвати дебатами, це була така публічна дискусія один на один. Але вона була дуже розрахована на певні маніпулятивні техніки. В дебатах, насправді, ти не так багато цього використовуєш.
Ну, і на емоції, певно.
Та, але в дебатах ти починаєш краще зчитувати, коли тебе тиснуть на емоції, коли починається півотинг. Півотинг – це такий процес, коли людині задають питання, вона не знає відповіді, але вона знає відповідь на інше питання. І вона починає пробувати вирулити з основного питання на оце інше питання. Ну, в політиці доволі часто можете помічати, коли політика напряму питають про якусь штуку, він такий, енергетика – це важливо.
Угу.
<laughs> І він знає, якби, як там, якби в риби була шерсть, то були би воші, як в цьому анекдоті старому.
От ти кажеш, що до дебатів треба готуватися. Скільки зазвичай, от якщо ми говоримо такі про спортивні змагання дебатів, скільки це займає часу і що треба робити, аби підготуватися?
Залежно від того, наскільки ти серйозно до цього ставишся. Ну, у нас зараз е, в процесі ми готуємо команду з Луцька на чемпіонат світу, який буде в грудні. Ну, дівчата тренуються в середньому десь двадцять, мінімум двадцять годин на тиждень, в середньому трохи більше, але тільки з серпня. Я коли серйозно відносився до дебатів, скажімо, коли я ж там грав активно, ну, я розраховував річний план тренувань. На рік я тренувався в середньому вісімсот-дев'ятсот годин. Ну, тобто це тих самих десь там п'ятнадцять годин на тиждень в середньому.
Що входить в цей процес тренування?
Це дуже-дуже різні процеси. Ти можеш просто читати книгу, і це є тренуванням, тому що ти можеш читати книгу художню, і ти розбираєш її на акторів, як вони приймають рішення, щоб зрозуміти механіку прийняття рішень, бо в дебатах це важливо. Ти можеш читати якийсь наукпоп, з нього вибирати якісь кейси, які потім проводити як приклади в дебатах. Ти можеш дивитися якісь дебатні раунди крутих якихось спікерів, там чемпіонів світу, і дивитися, як вони будують свої логічні ланцюжки. Ти можеш ходити на якісь лекції. Я, наприклад, доволі часто таке практикував, коли ще був студентом. Ну, у нас доволі адекватно часто відносяться люди до того, коли тебе потокова лекція, туди може прийти навіть якась чужа людина, якщо вона просто прийшла. Я багато, я був сумарно, поки вчився на матфаці, я відвідав лекції десь, мені здається, тільки на якихось двох факультетах я не був на лекціях, в мистецтві ще в когось. А всі остальні, ну, потокова лекція, там, о, щось цікаве, я піду послухаю. Дуже багато це самі прямі тренування, тобто написання кейсів, написання спічів, розбір тем з тіммейтом, розбір тем в рамках симуляції. У нас є там порядка сорока більш-менш активно використовуваних вправ, які використовуються. Тобто це дуже об'ємна історія.
Ну, тобто дебати це
Але це вже про такий, це коли ти вже прям дуже серйозно грати хочеш. Ти навіть з новин починаєш, коли ти читаєш новини, ти теж тренуєшся, якщо ти аналізуєш, і ти думаєш, у мене є враження, дебати трошки змінюють те, як ти запам'ятовуєш. Чому людям важко почати грати в дебати?
Бо ми запам'ятовуємо типу теза і висновок. Бо ми запам'ятали, ми зафіксували це в голові, і далі ми не думаємо, як ми прийшли від цього. Ми цей ланцюжок опускаємо. А в дебатах тобі постійно треба відтворювати, і ти частіше починаєш щось запам'ятовувати. Це вигляд, напевно, така структура типу павутинки. Ну, тобто в тебе багато речей між собою сильно пов'язані, і ти наче кожного разу, коли щось нове дізнаєшся, ти його десь підплітаєш в загальне розуміння. Тож тобі легше так організовувати знання в голові або якісь ідеї, які в тебе там є. Але це важко. Насправді, коли ти граєш в дебати там на турнірі, і в тебе там після першого дня, коли ти зіграв чотири раунди, тобто ти віддебатував по факту від шести до восьми годин, те, що в тебе болить голова, це просто нормально. <laughs> Типу.
Тобто дебати – це не про те, що прийшов, на якусь тему подискутував, ну, тобто такого прийшов і отак легко.
Якщо ти легко дуже відносишся, і такі теж можуть бути. Я, коли прийшов в дебати, я теж думав, що я дуже багато знаю. Ну, типу, на першому ж турнірі нам пояснили, що це не так. Ну, ладно, ми багато все одно знали, просто що ми натрапляли на сильні команди, які довше займаються, бо, кажу, дебати як будь-яка протоспортивна діяльність. Навіть якщо ти суперталант в потенційному якимось там легкій атлетиці, якщо ти не тренуєшся, тебе будуть обігрувати менш талановиті люди, які більше тренуються. От і все. В дебатах теж так буде відбуватися.
Угу. Які основні правила дебатів?
Я приведу приклади на британському парламентському форматі, бо він найбільш поширений в світі, і це те, ну, от найбільша історія. Це там десятки тисяч людей, які його постійно грають. У вас є команди за і команди проти. Коли ми кажемо про британку, то в тебе дві команди за і дві команди проти, в кожній по дві людини. У вас є якийсь час на підготовку, від формату різний, в британці п'ятнадцять хвилин. Тобто ви отримали тему, ви отримали позицію, на якій граєте, і у вас є п'ятнадцять хвилин, щоб все пояснити, підготуватися точніше. Потім всі по черзі виступають. Чим класично відрізняється якихось дискусій, оскільки є дуже формалізований, чіткий оцей формат правил, формат оцінювання, це теж важливо. В дебатах дуже чітко прописано, як це все відбувається. У тебе буде просто один виступ. Тобто ти вже не зможеш вступити в якусь полеміку чи ще щось, ти виступив, тому дебати дуже так качають якісь стратегічні навички, тому що тобі треба не тільки придумати свою промову, а зрозуміти, про що будуть говорити інші, і напробувати там наперед передбачити їхні ідеї і там превентивно вже пояснення, чому це не буде працювати, внести в свій кейс і так далі.
Ну і, скажімо так, не лити якусь таку водичку, як ми в, в школі в творах писали. Треба зразу чітко і по фактах.
Ну, у нас є жарт про те, що якщо людина взагалі не займалася, то з її першого п'ятихвилинної, з її першої п'ятихвилинної промови у неї по темі десь тридцять-сорок слів. Ну, буквально. Ну, тобто, це через те, що досвіду немає, через те, що у нас, якщо бути відвертим, в більшості я не бачив серйозного відношення вчителів-викладачів до того, щоб люди структуровано висловлювали свою думку.
Це через те, що немає досвіду?
У нас дуже мало пишуть творів, де ти, правда, висловлюєшся, де тобі треба будувати якусь конструкцію. У нас дуже рідко люди виступають в такому форматі, тобто часто в них надто багато часу на підготовку, тому вони просто деруть шматочки звідкись або користуються якимось ей моделями і все. І це перша штука, а друга, люди не вміють записувати свої думки. Часто люди хочуть виступити з телефоном, і це дуже смішно, тому що ключова проблема телефону на екрані мало поміщається. І ти буквально, оскільки мислення дуже кліпове, ти отак прогорнув, і ти вже забув, що ти тут говорив. І якщо взяти і записати п'ятихвилинну промову новачка, то в середньому він десь чотири рази повторить одне й те саме. Чи ти не, не звик тримати в голові цю штуку, ти не вмієш зафіксовувати на папері, і тобі здається, що ти от ще це не пояснив, і ти просто іншими словами по кілька разів повторюєш одне й те саме. Ні, ну само собою, що іноді ми там дослівно можемо записувати, але якщо відкинути, от залишити тільки прям суть-суть, то правда, це тридцять-сорок слів на п'ятихвилинну промову в новачка. Це ми так не завжди кажемо <laughs> новачкам, то що звучить так собі, якщо чесно. І ми не кажемо, у нас дебати оцінюються командна робота і ще спікерська робота. Ну, вони знають бали за спікерку, це від п'ятдесяти до ста можна отримати, але ми не дуже часто публікуємо описи, що значать ці бали, тому що більшості не дуже подобається буде опис навколо твоїх балів. Тому що, направду, ну, шкала умовна, тому що фінал чемпіонату світу, де грають кращі з кращих, там буде середній спіч вісімдесят п'ять. Спікерка в районі дев'яноста – це коли в твоїй промові не те, що немає лишніх ідей, чекаєш ти води. Це коли твоя аргументація настільки ідеальна, що ти не використовуєш лишніх слів. Типу, коли в тебе просто, от в тебе є сім хвилин ідеального сенсу.
Тобто,
Ми сміялися, що швидше за все, коли Мойсей на горі Синай слухав заповіді, які йому треба було зафіксувати, то це десь вісімдесят п'ять вісімдесят сім. Ну, то сто – це абсолютно недосяжно. Це ідеальна промова, краще якої просто не може існувати в природі. Ну, тобто, от, коли в тебе кожне...
тобто на сто балів
Ну, теоретично вона може бути, але це нереалістично. Плюс, швидше за все, це, знаєте, така, типу, промова життя. Тобто ти один раз в житті можеш дати промову на сто, або навіть, ну, іноді ж можуть просто скластись зірки. І навіть людина, яка там в середньому виступає на сімдесят два сімдесят три, може дати промову там на сімдесят вісім, бо там їй ідеально тема лягла, вона цей. От я бачив приклад. Минулого року ми в рамках шкільної ліги, в нас були про те, чому не можна приватизовувати частину комунальних підприємств в місті. І там був кейс, видно просто дитина, яка перед тим дуже погано грала, <laughs> якщо чесно, він не дуже добре грає, але вони мали класний кейс про те, це десь якась забудова за містом, і як наскільки складно було провести туди всі комунікації через те, що приватні фірми не хотіли тягнути, того, що далеко, неефективно і так далі. І видно, що це така була біль, яку там батьки проживали, і дитина була дуже в контексті, і видно, що у нього дуже логічні й детальні пояснення, наскільки великими наслідками можуть нести за собою, якщо ми там умовний водоканал віддали би в приватні руки. І через ці пояснення йому дуже легко було. У нього там був спіч, насправді, на, там, на п'ять-шість балів більше, ніж він зазвичай виступав. Таке може статися. В мене там, якщо я в середньому виступаю там, на сімдесят вісім, там, сімдесят дев'ять, в мене бували промови на вісімдесят п'ять, але середнє вісімдесят п'ять – це дуже багато. Ну, середнє вісімдесят п'ять – це реально виступ на рівні там фіналів чемпіонату світу. Тому це якось так.
де можна проводити дебати?
Ми сміялися, що було б класно мати якийсь дебатний центр. Ми найчастіше дебатуємо в цій бібліотеці. Ну, буквально тобі має бути комфортно розміщення як мінімум дев'яти людей.
То, що зазвичай в дебатах вісім гравців і суддя. Ну, тобто, щоб було нормально, щоб не, люди не сиділи один в одного на головах, це можуть бути часто класні кімнати, якісь молодіжні центри, бібліотеки, університетські аудиторії та коридори. Ну, тобто, насправді, будь-де. Ми дебатували і в закладах, якихось кафешках. Ну, бажано, щоб ти не дуже заважав, або якщо твоя дискусія справді буде цікава, твій матеріал, то тоді це може бути там показовими. Ми іноді робили показові дебати, спеціально запрошуючи якихось цікавих спікерів паралельно з спікерами-школярами, наприклад. Тому я не сказав, що існують якісь обмеження.
Угу.
Аби тебе не побили. Ну, у нас був гострий конфлікт одного разу в Луцьку. Це було, ну, років, напевно, шість тому. Пам'ятаєте, у нас на вході в парк була дерев'яна сцена.
Угу.
Ну, і ми спеціально, щоб привертати увагу, ми влітку доволі часто дебати наші з бібліотеки переносили туди. І там один раз сталося, там тема була пов'язана з релігією, і у нас був дуже цікавий хлопчина. Він сам з Донецька, він переїхав ще в чотирнадцятому році. Але коли його дуже заливали емоції, він переходив на російську, і в нього там, ну, я думаю, що це просто звучало дуже вирваним з контексту, але так, якщо не розуміти, що відбувається, а він ще дуже так екстравагантно виглядав, з довгим волоссям, такий цей, і він дуже агресивно. Там була тема про те, наскільки окей, що ми не можемо давати певну релігійну парадигму дітям, до, поки вони не свідомі. Ну, тобто там хоча б до чотирнадцяти років, а потім вони мають самі рішення приймати.
Угу.
І я грубо такий hate speech російською агресивний, чого не можна хрестити дітей, якщо збоку на це подивитися. І там були люди, які мимо ходили, і, на жаль, там, ну, там прям приходилось трохи тушити конфлікт.
Угу.
Хоча, ну, це просто так склалося. Ми рідко беремо цей.
Можна якось запобігти цьому?
Ну, насправді, якщо б люди спочатку це бачили, тобто ми уточнюємо, ми, наприклад, якщо на запис, то обов'язково є дисклеймер, що думки, які просувають гравці, можуть не відповідати їхнім принципам, їхнім власним ідеям, їхнім ідеалам, тому що дебати – це рольова гра. Тобто ти буквально ти можеш там, не знаю, бути протестантом, але при цьому виступати за те, що там Польща повинна пом'якшити своє законодавство щодо абортів. Хоча тобі буде важко, швидше за все. З іншої сторони, напевно, це теж такий виклик, який ти перед собою ставиш. То ти маєш бути готовим, що в дебатах іноді ти, ну так, будеш зіштовхуватися з тим, що будеш грати проти, за якісь речі, які тобі не подобаються.
Дивись, ну це в дебатах, скажімо так, як публічний виступ можна назвати.
Так, якісь, якісь елементи публічного виступу він має.
І... Так.
Але коли ми говоримо про британку, набагато менше вирішує те, як ти говориш, дуже вирішує те, що ти говориш. Само собою, що умовно, якщо суддя засне, бо ти дуже нудно говорив, або дуже тихо говорив, дуже монотонно говорив, то само собою, ну, типу, твій геніальний кейс не буде почутим. Тому, коли люди починають грати активно, вони все одно тренують багато і навичок публічного виступу, але вони не мейн навички.
Да, от я саме, от я про це і кажу, що коли ти тільки починаєш грати в дебати, як не розгубитися?
Навіть попри те, що це може бути мала кількість людей, там може бути без глядачів, але все одно якось ти стаєш там, умовно, за кафедру.
Треба мати що говорити. Та як для будь-якого паблік виступу загалом, якщо в тебе є матеріал, який говорити, <laughs> тобі легше говорити. Якщо нічого не придумав, ти частіше розгубишся. Тобто просто нормально записати те, що ти збираєшся говорити, якісь основні тези накидати, можливо, структуру виступу. І якщо ти бачиш, що тебе накриває, то просто зациклитись на цьому. Та це не буде там найкраща промова, коли ти починаєш, але треба змиритися з тим, що ну, ти в середньому виступаєш погано. Ну, тобто, більшість дебатних виступів, я ні разу не бачив в Україні дебатну гру, коли я такий, оці вісім, оце була прям класна гра, всі вісім виступів були класні. А я бачив фінали кожного чемпіонату України за останні десять років. Все одно там не ідеально все, ти завжди можна краще. І тобі треба просто на початку змиритися, що всі виступають погано, і тобі треба виступити просто спочатку. Навчитися, щоб ти міг виступити. А вже тоді думати, як ти будеш це робити краще. Ну, само собою, що якщо ми говоримо просто про страх публічного виступу, це, мені здається, просто трошки менше в темі нашої розмови. Там є величезна кількість способів боротися з цим. Але ну, там, ми можемо якісь там посилання потім додати на якісь най, найпростіші варіанти.
Мгм.
З популярних я тільки дуже не рекомендую історію про алкоголь, бо в реальності вона типу працює, але дуже специфічно. Ну, це мається на увазі, що коли кажуть, ти можеш випити невелику кількість алкоголю.
Мгм.
Ну, якщо це ми будемо говорити про якусь там ложку коньяку, то це одна історія. Але перше, з моєї власної практики під час публічних виступів, якісь дуже цікаві реакції на невелику кількість алкоголя має набагато більше людей, ніж вони думають. Часто це якісь алергічні реакції, якийсь висип, який тебе ще більше буде тиснути. І дуже часто це називається елоквенція. Ти перестаєш ефективно контролювати те, що ти несеш. І в тебе такий, як наче словесний понос починається.
Мгм.
І це дуже часта реакція на невелику кількість алкоголя в людей. І це дуже погано для твого виступу, насправді, бо ну, це помітно, і це тебе теж... Тобі здається, що все класно, але там, коли ти запис потім глянеш, таки думаєш, на що я це робив?
Ну, що я Мгм.
Да, просто.
А заспокійливі?
Найчастіше теж доволі погано. Найкраще працює, ну, тому що вони часто седативний характер мають, тебе ніхто не хоче слухати промову, в якій, типу, це робот начитав. Класно допомагає фізкультура. Треба тверезо знати, що може твій організм насправді, і якщо ти, ну, десь раз присядеш, а потім будеш випльовувати бронхи, то не надо. Ну, але якщо, ну, просто таку невеличку встряску зробити, достатньо ок. Але головне, щоб у вас вже там не було задишки чи ще якось після цього. Це одне з найкращих. Відрепетирувати можна, тільки я би не рекомендував репетирувати перед дзеркалом, як кажуть, насправді погана штука, ми в дзеркалі інакше виглядаємо.
Мгм.
Чи на камеру, я би рекомендував репетирувати з диктофоном, тому що ти краще контролюєш е, свій спіч в контексті, де ти пришвидшуєшся, де ти сповільнюєшся, де ти не контролюєш голос, де ти починаєш зациклюватися. І якщо в тебе є конкретний там, не знаю, в форматі TED, от я недавно виступав в такому форматі в Києві, я знав, у мене п'ятнадцять хвилин. Але оскільки я часто виступаю, я знаю, от матеріал на п'ятнадцять хвилин, от він в мене є, все.
Якщо людина, коли готується, то краще там розписувати прямо з першої по третю хвилину, ти маєш встигнути сказати оце. В форматі теду не варто відходити, там максимум для жарту додаткового якийсь цей. Але в дебатах тобі треба дати час на якусь додаткову реакцію. Тобі можуть дати питання, але ти його приймаєш або не приймаєш. Це теж важливий момент, що ти можеш не захотіти приймати питання. Ну, то в тебе багато матеріалу, ти кажеш там, вибачте, ні.
Угу. Дивись, ми живемо зараз в час війни. Чи важливо і чи взагалі є сенс дебатувати на е, тему війни, безпеки?
Я думаю, що це, про це точно є сенс говорити, тому що в інформаційній повістці дуже багато цього, і там дуже багато відверто маніпулятивних і тривожних історій. Абсолютно окей, є певне обмеження інформації в період війни або в період якоїсь кризи, це добре. Але ну, якщо ти дебатуєш про це, то ймовірність того, що ти будеш слухати Арестовича, сприймати це всерйоз, сильно падає. От і все. То, що ти про це думаєш. Ну, от ми менше даємо якихось дебатів про якісь дуже, коротше, тригерні теми. Ми минулого року на фіналі ліги давали тему про те, що на дев'яту ранку в Луцьку треба всі світофори ставити на червоне. І навіть це була доволі складна історія, тому що школярі в когось, ну, в дуже багатьох своїх людей в Україні зараз там або хтось служить, або поранений, або загинув, або в полоні. І це, і навіть щодо цього сприйняття такої, наче не супертригерної для цивільної людини штуки, як хвилина мовчання, коли ти починаєш пояснювати, наскільки це критичне може бути для різних категорій, тебе теж може накривати, і ми, ну, відверто, там були і сльози, коли ми грали цю тему в рамках ще тренувальної гри. Ти не можеш знати бекграунд кожної людини. Ну, уявіть собі, плюс цей бекграунд дуже різним буде. Ну, уявіть собі, ми хочемо там зіграти гру, студентів-міжнародників запросили, і вони там грають, там ця палата, як Ізраїль, повинна віддати голанські висоти Палестині. А уявіть тепер, що це грає людина, в якої там, не знаю, дід загинув за голанські висоти, батько загинув за голанські висоти, і тепер тобі теж це кажуть. І типу, чи ти зміг би грати? Ну, не зміг би грати. Або там, не знаю, питання волинської трагедії, для питання УПА, питання мельниківців дуже складні для дебатування. Ми готові про це дискутувати і розбирати, але тут треба дуже добре. Зазвичай ми не даємо це на якісь великі турніри, тому що тут треба бути дуже обережним людиною, яка модерує це все. І треба, щоб вона була достатньо експертною, щоб вона могла це все потім загорнути в те, що справді нікого не образити. Ну, не в контексті. Ну, тобто, якщо ти ображаєшся, це твої проблеми. Але коли це якась прям травмуюча штука, то само собою, що її треба минати.
Давай на кінець сформуємо якісь три топ-навички, які будуть в людини, якщо вона буде грати в дебати.
Я думаю, що дебати – це як шахи, тільки краще, тому що ти стратегічне мислення постійно тренуєш, але не в форматі суто гри, а ти прив'язаний її дуже практичної навички переконання. Друга штука – це буде критичне мислення, тому що ти аналізуєш просто гігантську кількість інформації, бо ти на турнірі першу тему можеш грати про те, чи окей багато працювати, а другу тему, чого не можна за лівих голосувати в Південній Кореї. А третя навичка, Та це буде командна робота, це дуже специфічна командна робота. Тобі дуже багато приходиться проводити частину з твоєю командою часу. Тобі треба знаходити, вміти знаходити якесь єдине поле, єдиний контекст, єдине розуміння доволі складних часто понять, того, що навіть такі речі, як там справедливість. Чи, ну, ми часто вживаємо слово справедливість. Якщо б ми зараз вийшли на вулицю, опитали десять людей, в них будуть різні абсолютно пояснення цього і різні внутрішні прийняття цього. То я б сказав би, що топ три навички, ну, само собою, там є там публічний виступ і інші, але от дебати, три найсильніших, найцікавіших речі – це да. Це стратегічне мислення, це критичне мислення, це вміння працювати в команді.
Дякую тобі за розмову і радимо вам дивитися дебати, які будуть зовсім скоро, які організовує misto media і організація «Брейншторм».
Школярі можуть приходити, ще там буде реєстрація тривати, ще можуть взяти участь.
Як бачимо, дебати – це про спосіб вміти чути і, головне, розуміти. Бо сильне місто починається з людей, які вміють слухати і говорити. Тож підписуйся на наші соцмережі та шукай нові випуски «Misto поясни».